Триває триста п'ятдесят дев'ятий день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. В результаті за останню добу російська армія втратила ще вісімсот військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок сімнадцятого лютого окупаційні війська Росії втратили сто сорок одну тисячу двісті шістдесят військових, три тисячі двісті дев'яносто вісім танків, шість тисяч п'ятсот двадцять бойових броньованих машин, дві тисячі триста двадцять дві артилерійські системи, чотириста шістдесят сім реактивних систем залпового вогню, двісті сорок один засіб протиповітряної оборони, двісті дев'яносто вісім літаків, двісті вісімдесят сім гелікоптерів, дві тисячі тринадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч сто вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки та двісті двадцять одну одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.